Державу у нас украли. І ми хочемо її повернути. Найлегше це зробити так, як зробили всі наші західні сусіди.
Вечір на Майдані.
Польща, Словаччина, Румунія, Болгарія.
Тут слухаємо Луценка.
Всі вони пройшли цей шлях. І жодна з країн, які стали на європейський шлях, не живе гірше, ніж до того.
Барикади з кожної сторони. Вони вже давно, дня два то точно.
Польща, яка мала порівняно з Україною, сьогодні його має в рази більше, ніж українці. І люди там живуть по-людськи.
Люди всі спокійні.
І ми хочемо йти там, де наша
Беркуту, спецтехніки немає.
Ми вертаємося з свого європейського дому. Цей шлях буде непростий, але кожен з нас обирає краще майбутнє. І ми мусимо завтра вимагати від депутатів їхнього відповідального рішення. Уряд Азарова, який зрадив європейську перспективу, в якому засідає міністр внутрішніх справ Захарченко, котрий кинув спецназ проти беззахисних дітей, має піти у відставку. Це крок номер один, який має бути зроблений завтра. Інакше післязавтра Верховна Рада піде геть. Вони мусять вибрати або служіння народу, або відставку. Позиція друга. Ми маємо також завтра нагадати Верховній Раді: країна, яка обирає нове життя, не може бути політв'язнем. Сьогодні серед нас немає Юлії Тимошенко, але серце її тут, на Майдані. Я запрошую зараз.